Вітаю, друзі! З вами автоінструктор Роман. Ну що, покажу вам, як проїжджати через Дарницьку площу. Так, виїжджаємо з Сосюри, у нас другорядна дорога. Затягуємо на першій трамвайній колії, якщо немає лівого трамваю. Затягуємо на другій, якщо немає правого трамваю. Далі поступаємося зліва і справа. Їдемо прямо і цілимось в середню смугу. Бажано в середню, можна і вліво. Так, видивляємося, видивляємося. Зліва мене пропускають, справа прикривають. Проїжджаємо. Далі, особлива увага пішоходам зліва. Далі буду перелаштовуватися в ліву смугу, тому що будемо повертати ліворуч і заїжджати на Дарницьку площу. Після того, як ми повернемо, нам треба буде ще двічі перелаштуватися, щоб ми опинилися в тій смузі, яка треба. Тому з правої смуги тут заїжджати не рекомендую. У нас попереду світлофор, він червоний, тож чекаємо. При повороті ліворуч на зелений ми будемо поступатися зустрічки. Тут зміщення на перехресті, тому я раджу гарно дочекатись, поки зустрічка або зупиниться, або закінчиться. Зворотніх відліків на цьому перехресті немає ніде, піддивитись нема ніде. Але є гарний орієнтир. Якщо пішоходи попереду, там де зустрічка, підуть, то у зустрічки, значить, уже червоний. У вас десь 2-3 секунди залишається на завершення маневру. Ми підтягуємо максимально до точки удару, до точки перетину траєкторій. Ну, тут я бачу вже, що нікого немає, тож і поїхав собі. Заходжу в ліву смугу. Тут можна з показчиком, можна без, я взагалі вмикаю. Зміна напрямку руху, хоча рух по смугам, тож по логіки, по моїй водійській бажано вімкнути. Далі рухаємося з лівим показчиком, і нам треба двічі перелаштуватись. Але увага, не по діагоналі, а з вирівнюванням в смузі. Тобто зараз закінчиться забор і бордюр, і ми зробимо перше перелаштування і вирівняємося. Зліва від нас другорядна. Проїжджаємо ці трикутнички, і після трикутничків до суцільної лінії ще одне перелаштування. Поступаємося при цьому тим, хто їде позаду в нашій смузі, бо зліва з кола в них другорядна. Далі ми опинилися в смузі передостанній, тобто поряд з лівою. Далі йде невідповідність дорожньої розмітки з знаками. По знакам у нас додаткових смуг ніяких немає. Тож виходить, що ми повинні і після цього світлофору опинитися в смузі поряд з лівою. Але там буде по розмітці так, що ми прийдемо в третю смугу з лівої сторони, а не в другу. Тож Ми ввімкнемо показчик. Для нас це буде по факту показчик перелаштування. Ми після світлофору, прямо в поворотику, не поспішаючи, повипускаючи весь лівий ряд, який, порушуючи, буде летіти туди прямо на Харківське шосе по діагоналі, враховуйте це. Ми будемо не поспішати і спокійненько їхати, щоб після світлофору на одну смугу перелаштуватися. І тоді ми опинимося поряд з лівою, тобто в другій смугі з лівої сторони, що відповідає знакам, але не відповідає розмітки. На іспиті, що в принципі можна сказати? <laughs> Ми хотіли перелаштуватися, але в нас не вийшло, тому що згідно табличок, ось тут я видивляюсь, видивляюсь, ось є моментик, і я перелаштовуюсь і опинився в смузі поряд з лівою. Все відповідно знакам, які мають пріоритет перед розміткою. Для екзаменатора ми хотіли перелаштуватися, ввімкнули для цього показчик, але по факту в нас не вийшло. І ми маємо право на те, щоб не зробити цей маневр. В правій смузі, якщо б ми опинилися і не перелаштувалися, це в третій з лівої сторони, сусідній справа. Стрьомно стояти, тому що вона пряміком іде і на коло Дарницької площі, і на Харківське шосе. І в ній дуже небезпечно. І якщо ми по ній продовжимо рух далі, то теж по самому правій смузі кола максимально стрьомно рухатись. Максимально стрьомно. Швидка. Швидку пускаємо в будь-якому випадку. Вона має пріоритет. Так, далі. Тут у нас світлофор по смугам, і коли він загориться зеленим, то зустрічка повинна стояти на червоний. Ми в цьому переконалися. Далі ми рухаємося по своїй смузі, і якби я їхав отут от в правій, то справа б дуже стрьомно було під самий бордюр заходити. Тут у нас з правої сторони другорядна, тож вони нам повинні поступатися. І ми заходимо по своїй смузі, а тепер вмикаємо правий показчик і перелаштовуємося до Макдональдсу чи напроти нього. Якщо до, то бажано вимкнути показчик і продублюємо його вже після Макдональдсу, щоб не подумали, що ми заїжджаємо на той мак. Далі ми рухаємося по правій смузі. Тут такий доволі різкий поворот. І після цього повороту взагалі-то вимикається показчик. Ми його дублюємо. Далі у нас рух буде праворуч, і у нас тут світлофор із зеленою стрілочкою. Ми по самій крайній правій смузі заходимо в крайню праву. Що ми маємо? Зелене світло. У нас повний пріоритет, ми нікому не поступаємося, пішохідного переходу тут немає після повороту. Тож ми заходимо по правій смузі. Далі лівий показчик, об'їзд перешкоди. Обдивляємося дзеркало. І далі заходимо в поряд з правою смугою. Тут права по розмітці, одна широка, вона така подвійна.
Тож враховуйте це з цієї сторони і з лівої, і з правої сторони, там права смуга широка, подвійна. По розмітці вона одна. Тож далі ми будемо рухатися праворуч і вмикаємо правий показчик. Чекаємо, допоки тролейбус заїде правіше, і я, залишаючись в своїй траєкторії, як бачите, в правій смузі повноцінно дві автівки поміщаються. Далі в мене перелаштування з наданням пріоритету, далі в мене другорядна дорога, поступаємося тим, хто зліва, і особлива увага правим пішоходам, заглядайте через плече, через праве. Далі ми заходимо по правій смузі, і наш наступний поворот буде ліворуч на перехресті. Я перелаштуюся після пішохідного переходу, бо до можу і не встигнути. Видивляємося і перелаштовуємося. Далі з лівим показчиком в мене головна дорога, зліва Пражська, це другорядна, там зліва зверху висить знак на стовпі. Трикутник вершиною донизу. Тут я поступаюсь трамваєм і зустрічки з Харківського шосе. Заїжджаю на трамвайні колії, цілячись в траєкторію лівої смуги. Хоча можна і правої, але це нелогічно, тому що ми будемо заблизько до цієї зустрічки з Харківського шосе. Далі видивляємося людей, зліва справа немає. Далі, якщо права смуга вільна, то нам бажано перелаштуватися. В мене тут була перешкода. Далі у нас буде знак обмеження швидкості 40, після нього 20. Рекомендую двадцятку завжди відпрацьовувати в правій смузі. Тож бачимо знаки наші обмеження швидкості і перелаштовуємося в праву смугу і рухаємося по правій. Як тільки морду вставили смугу, показчик вимикаємо. Відпрацьовуємо двадцятку в правій смузі, тому що крім нас, крім учбових, ніхто цю двадцятку не відпрацьовує. Враховуйте це. Далі, ось у нас головна дорога, зліва два Т-образних перехрестя, ліворуч іде. Тож двадцятка діє, по суті, до першого перехрестя. Після пішохідного переходу вона вже не діє. Я почекав, допоки колега проїде і залише мені місце. Далі я переїхав пішоходочку і, поступаючись тим, хто в лівій смузі, нікого, я встигаю, проїхав. Далі рухаюсь по правій, шукаю нашу праву смугу вільну. Тут біля гуртожитку, до речі, теж можна зупинятися, але паркомісць все менше і менше. Тож наступне класне місце для зупинки, до речі, біля стадіону, напроти стадіону. Далі, тут у нас світлофор пішохідного переходу, він працює по кнопці. І якщо хтось пальцем в кнопку справа чи зліва натисне, він відразу в ту ж секунду миготить. Тож враховуйте це, якщо там хтось буде підходити вже до кнопки, І натисне на неї, значить все, ви вже пропускаєте. Він миготить відразу. Там немає затримки між замиготів світлофор і натиснули на кнопку. Далі я перелаштуюся в праву смугу після пішохідного переходу. Тут, до речі, можна і припаркуватись було. Так. Якщо це має сенс. Немає сенсу, тому що я їду швидше, чим права смуга. Значить, перелаштуюсь трошки згодом. Тут зайняв праву позицію, тут звуження було, будьте обережні. Далі в мене дуга і пішохідний перехід. Видивляюся завчасно, чи немає пішоходів. Є, пропускаю. Наступного дивлюсь, немає. Далі лівий показчик вімкнув і буду перелаштовуватись, бо тут або мусорний бак, або вантажівка якась стоїть, або ще щось. Ось тут не перелаштовуюсь вправо, тому що тут людяна така зупинка, і це доволі таки стрьомно. А от далі напроти бані сауни після бібліотеки, там така дірочка, там обов'язково перелаштовуюсь.